Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо ряд відео про права кандидатів, які є дуже важливими щодо формування державної політики, місцевого самоврядування. Мова йде про права кандидатів, які хочуть стати представниками влади від місцевого рівня до державного рівня. Які мають бути у них права? Що треба змінити в законодавстві, які мають бути прописані для них правила? І сьогодні ми скажемо про те, хто не має права бути кандидатом в народні депутати Верховної Ради. Тобто, як має бути? Про це йде мова. Кандидатами в народні депутати Верховної Ради не мають права бути працівники, які здійснюють свої повноваження в виконавчих органах державної влади, починаючи з посади прем'єр-міністра України. Якщо, наприклад, працівник виконавчих органів державної влади виявив бажання стати кандидатом в народні депутати України, який його буде обов'язок? І це буде прописано буквою закону. Тобто ми кажемо про зміни, що треба змінити в законодавстві щодо прав кандидата. А саме, ця людина має добровільно звільнитися за рік займаної посади, там, де він працював, щоб не використовувати дану свою посаду в особистих інтересах, або, проще кажучи, щоб не використовувати свій адміністративний ресурс. Після того, вже на загальних умовах, цей майбутній кандидат буде проводити свою політичну підготовку для отримання мандата народного депутата України. Так має бути виписано в законодавстві. Але на сьогоднішній час зовсім інша ситуація. Якщо людина працює в органах державної влади і виявила бажання стати кандидатом в народні депутати, вона це може зробити. Це все дуже просто. Є посада, є бажання, людина йде. І ось два варіанти. Якщо її не обирають як кандидата в депутати народні України, то вона залишається на своїй посаді. Але якщо її обирають як кандидата в народні депутати України, вона вже депутат І вона при цьому вже звільняється з посади. Тобто цей варіант безпроіграшний для цієї людини. Для неї це дуже зручно. І, відповідно, вона може отримувати, але може і залишитись там, де вона працювала. Це класний варіант. Але що при цьому отримує народ? А народ, на превеликий жаль, нічого не отримує. Приходить людина, яка працювала в органах державної влади, стала депутатом. Що змінилося? Для цієї людини нічого не змінилося. Для народу, звісно, зміниться. Бо ця людина, вона буде використовувати весь свій адмінресурс для того, щоб стати депутатом. Правдами, неправдами, але щоб стати, щоб отримати цей статус для подальших своїх справ, депутатських вже справ, для вирішення своїх відповідних питань. Про народ взагалі мова не йде. Бо використовуючи адмінресурс, ця людина працює для себе і на себе. Ось так прописано законодавство України. Але якщо законодавство буде змінено, і там буде зазначено, що якщо ти хочеш стати кандидатом в народні депутати, звільняйся, отримуй всі ті правила, але вже без свого адміністративного ресурсу. І показуй, доказуй виборцю, що ти з себе представляєш, на що ти здатен, що ти знаєш, які твої будуть дії. Оце буде правдиво і чесно. І тоді вже народ зробить висновки. Без підтримки у вигляді адмінресурсу. Ось таким чином, шановні глядачі, треба підійти до цього питання. Бо зараз законодавство, воно виписано в інший бік. І цим користуються дуже багато кандидатів. Вони залишаються на посаді, але є кандидатами. І вони роблять все для того, щоб стати депутатами Верховної Ради. Розумієте, в чому сьогоднішня проблема? Якщо ця проблема залишиться, то змін не буде ніколи в Україні. От повірте, не буде ніколи. Треба все кардинально змінювати. Ми кажемо ідеї, пропозиції сьогоднішніх проблем і як ці проблеми мають бути вирішені з погляду законодавства. І ми в відео сьогоднішньому сказали про право кандидатів. Хто не має права бути кандидатом в народні депутати Верховної Ради.
Залиште свою думку, своє бачення відповідності до сьогоднішнього відео. Бо ця ідея має бути залучена на законодавчому рівні. І ось тоді можна про щось казати. На сьогоднішній час не можна ні про що казати, якщо є ця система. Система прав, які працюють для кандидатів, які працюють для тих осіб, які займають посади, які хочуть стати кандидатом. Тому я з вами надовго не прощаюсь. В наступному відео ми будемо казати про те, хто не має права бути кандидатом в виконавчі, законодавчі органи влади, а також в органи місцевого самоврядування. Тому залишайтеся на нашому каналі, буде цікаво. До наступних зустрічей.